Хто робив разом із нами отакий буряковий квас, то ми вже його це другий раз заливаємо водою. Ось на йому отака є пленочка живе. Ми отак його беремо, проціжуємо у баночку, воно остається на ситочку. Два-три рази він такий смачний виходить. А далі він вже буде такий більш кислоту набирати. Ну, можна три рази, а потім інший заправити. Ось, буряк як сів, повна банка була. Витягується, витягується, витягується витяжка з буряка, і буряка падає, падає, ну, об'єм його зменшується. І отакий ось напій виходить. Дивіться, який колір у його, гляньте. Під колір нашої стінки. Але смачний. Уже другий раз цукру менше в йому, більше кислинки таке. Ну, але користі не менше. За можливості можна пів ложечки меду додати, як уже другий або третій раз робите, щоб цукор був для бродіння. Але він не алкогольний, його можна випивати і сідати за руль і їхати. А потім із його можна буде зварити буряковий борщ. Оцей колір передасться у вашій заправці, і кислота натуральна буде. Це 400 грам у мене стаканчик. Раз і випив. Опять же його зливаємо. Лишили тут на два пальці чи на три для бродіння. Так що його з одної банки не так і багато виходить, тільки ось літра 400. Це лишаємо і знов додаємо воду з осмоса. Можна, якщо вода з осмоса, можна її не кип'ятити. А якщо у вас із скважини, то і все залили і знов туди на бродіння поставили. Ми нікуди в тумбочку його не ставимо, тут немає прямих сонячного освітлення на його, але смакота іще тая, <laughs> як кажуть. Все, і от видно, ця банка, вон уже який колір, а ця вже буде готова через пару днів. Цю і випили тую. А зберігаємо у холодильнику. Все, оце такий оп, і в холодильничок поставили. Тут він у холодному місці стоїть. Прийшли, налили стаканчик, бак.